Так, відео про зарядку, бо всі питають про зарядку. Я зарядку привіз. Зарядка ідеальна для павербанка. Павербанки у нас самі топові. Де вони?
Десь тут. <laughs> Отут десь.
Так, де, щоб кончились всі павербанки, да? Блін, нема павербанку.
А ось Ось,
О, ось. О. Так, дивимося. Павербанк у нас отакий, 50-тисячний, це самий популярний, його зараз розгрібають направо-наліво. І питають всі, чим його заряджати. Самий оптимальний зарядний пристрій до нього. Він підтримує 22,5 Вт швидкої зарядки через Type-C роз'єм, поняли? Тоді сонячну, ой, діодну панель має. Перша, друга, третя яркость. Блимання є ще. Плюс швидка зарядка, обична зарядка, 3 розйома, Lightning, micro USB і Type-C. Саме бистрий це Type-C. Type-C кабель йде в комплекті, але він маленький такий, ну, не сильно ефективний. Рекомендую, що я. Владимир рекомендує взяти зразу до цього павербанка. Береш блочок Сентео, рік гарантії на хорошому чіпіку, на всьому. Сентео береш 30 Вт потужності, щоб з запасом було, і для телефона свого згодиться, і для цього павербанка. Там будуть гламурні в нас наборі. В наборі в нас є там гарантійка, в наборі є гламурні стікери, дівчатам подарите. І плюс він маленький, він компактний. Ви подивіться, який манюпусінький. Він реально ось диви. От, все. Він, ну, будь-куди, я можу в маленький карманчик його запхати. Це дуже маленький блочок. Дуже маленький, але ефективний. 30 Вт потужністю. Коротше, до нього я рекомендую взяти отакий торнадовський 60 ватний провід Type-C, Type-C. Именно з силікона. Чого? Того, що я сам користуюся силіконовим, це самий лучший провід. У нього є фіксатор, це хорошо, липучка фіксатор, бо в мене, повірте мені, в мене в портфелі отаке нажмення проводів, і коли немає такої липучки, і в тебе провода отак займають, це така фігня. Так що липучка це хорошо. Липучку держіть завжди на кабелю, оцей кусочок липучки, десь отут, на кінці кабеля. І вдруг чого ви потім можете кабель так скрутити, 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 липучкою зафіксував, і в тебе в кармані є він. Так, тепер кабель силіконовий, він класний на ощупь. Ось, пощупай, який він. Оце класний, о, на ощупь, хорошо гнучкий, він не перегинається, класний силіконовий кабель. І до нього блочочок. Раз, всунув, Type-C, Type-C. І тепер береш. Ну, це зарядка свободна, що немає розетки свободної.
Нема.
На, оце заберемо. Береш, раз, блочок взяв, сюди взяв, сюди взяв. І павербанк зразу заряджається швидкою зарядкою. І це він дуже швидко буде заряджатися. Буде 22,5 Вт брати на зарядочку. І плюс тепер же цим же ж кабелем, опять-таки, дивися, якщо тобі треба швидко зарядити твій телефон, используй не USB гніздо. USB гніздо дає 18 Вт, а Type-C дає 22 Вт. Із-за того ми беремо оцей самий кабель, витягуємо з блочка, беремо наш телефон, в якого Type-C розйом, поняли? Всовуємо у телефона.
І опять-таки ми всовуємо в цю саму дирку павербанка. Тільки-тільки що павербанк через цю дирку приймав заряд, а тепер він через неї буде віддавати телефонові. Перезагрузився, пішла швидка зарядка на телефон. Все. Бачиш, бистра зарядка, погнало. Вот. І так само він тут сюди ж 22 Вт на розрядку дає. Із-за того оцей кабель з вами буде універсальний завжди, і оцей блочок буде завжди. Так що, хто хоче комплект, пишіть "хочу комплект". Павер можна взяти зразу з цим блочком і з цим кабелем. Це буде самий лучший комплект тобі для всього. Все.